Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, чим зайнятися, якщо вдома немає світла. Для цієї діяльності нам знадобиться скотч, ножиці, втулки та різнокольорові фломастери. Для початку наклеюємо скотч на втулку та малюємо на ній будь-який малюнок. Малюнків може бути дуже багато. А з кольоровими веселіше. Та з ними впорається навіть дитина. До речі, скотч знімається дуже легко і можна малювати скільки захочеш. Якщо втулки немає, можна використати сам скотч. Тут я вирішила намалювати веселку, і це була дуже крута ідея. Коли заготовки готові, вмикайте ліхтарик та гайда гратися. Таким чином можна створювати не лише тіні, а навіть розіграти свій домашній театр тіней. Тож бажаю вам провести класно час, навіть коли вдома немає світла.